Доброго дня, малята! Послухайте уважно загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаєм, і гостей ми зустрічаєм. Малята здогадались, про що мова? Так, молодці, це мова йде про наш святий хліб. Малята, а давайте разом пригадаємо правила поводження з хлібом. Що ми можемо робити, а що ні? Шануйте працю людей, які виростили хліб. Друге правило. Не можна хлібом гратися і кидатися ним. Третє, малята, правило. Хліб потрібно доїдати. Малята, наступне, четверте правило. Бери хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. П'яте правило. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Та шосте, малята, правило. Черствий хліб віддай тваринам чи птахам. Ні в якому разі не викидай у сміття. А тепер, малята, після того, як ми згадали з вами правила поводження з хлібом, пропоную уважно послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хліб – то праця людська». Сідайте уважно та слухайте. Взяв онук в хаті шматок хліба і пішов у садок і став ним спілі груші з дерев збивати. Підходить дідусь і питає: «Що це ти робиш, внучку?» Онук похнюпився й не насмілився очі підвести. Знає, що робить недобре, але сподівався, що ніхто не побачить. «Візьми в руки той шматок хліба», – звелів дідусь. Підібрав онук шматок хліба. «Є в тебе чиста хустка?» Витяг онук із кишені чисту хусточку. «Загорни хліб у хусточку». Онук загорнув хліб у хусточку.
Так, і неси цей шматок хліба до хати. Поклади його поруч зі своїми книжками. Хай лежить він доти, доки ти виростеш і народяться в тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і внукам, що хліб – це святиня і знущатися над ним – гріх. Дякую вам за онуку, дідусю, тихо каже онук і несе шматок хліба в хусточці до хати. Той шматок хліба він зберіг багато літ. Як виросли його два сини, стали розуміти, що таке праця і честь. І якось раз він сказав їм: це найдорожча цінність – хліб, його виростив наш прадід. Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська. Мої любі діти, запам'ятайте, хліб – це наше багатство. Шануйте його, шануйте ту працю людей, які виростили та приготували хліб. Хліб, діти, то праця людська. Будьте слухняними та до наступних зустрічей!